Багато хто, друзі, при будівництві будинка не розраховує свої фінанси і вже на стадії після будівництва коробки, криші і встановлення вікон здується по фінансам і потім починає ліпити собі внутрішні мережі, внутрішню систему опалення аби як. Люди економлять, ставлять там якусь радіаторну систему, розраховану на високу температуру, ставлять як прилади, якщо нема магістрального газу, електрокотла, а потім твердопаливного котла, і потім після того, як починають жити, починають братися за голову, бо дрова теж не дешеві, це постійно потрібно там ходити, підкидати їх, чистити золу. З електрокотлом взагалі утопія, або платіжка в будинках і по п'ятнадцять, і по двадцять тисяч гривень, і на тому типу все. І потім думаю, як це все переробити. Якщо у вас ви здулися і у вас не вистачає вже фінансів зробити гарну, якісну систему опалення на базі енергоефективного обладнання, то зараз в Україні вже доступні кредити, на яких на непоганих умовах мож-, можете придбати і обладнання, і оплатити послугу з монтажу теплових насосів, зробити вплоть до того, що внутрішню всю систему опалення, і вже є пару пропозицій на ринку, це від О Т П банка і від банка е, ПУМБ. Е, на получення у ПУМБа там, по-моєму, до пару років типа кредит, а О Т П дає до семи років. І, до речі, для військових е, є особливі умови. Тому, друзі, кому цікава тема гарних, ефективних інженерних рішень, ви можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!